Світло два дні не вимикають. Але щоби не сполохнути таке маленьке диво, спускаюся сходами пішки. На дворі в очі вдаряє сонце. У повітрі звучить весна, в кишені телефон. Цей звук не сплутати з жодним іншим. Так надривається лише повітряна тривога. Десь злетіли їхні літаки, чи вийшли їхні кораблі, чи вилетіли шахеди, чи ще щось. Бо можуть же ж. Бікборд навпроти будинку просить прямувати в укриття, але я знаю, що його стрілка показує в нікуди. Тому йду на роботу. Мені назустріч йдуть пенсіонери з однаково роздутими пакетами. Пакети прозорі, в них мівіна і якась сублімована їжа. Бо біля вічно самотньої бібліотеки довжелезна черга, роздають гуманітарку. Ніхто не свариться, просто довга черга. Якийсь чоловік несе комп'ютера, перемотаний скотчем блок живлення в одній руці, монітор під пахвою іншої. На шиї теліпається мишка. А він кричить в гарнітуру. «Женя, блядь, тривога, сука, яке метро? Я йду на маршрутку». Мене обганяє дівчинка, на рюкзаку в неї ластівки. Білий рюкзак з ластівками. Ластівки вишиті синіми нитками. «Я вже біжу», – кричить вона в телефон. «Не починайте без мене, будь ласочка». І починає бігти. Ластівки на рюкзаку тріпочуть синіми крилами. І звідки взялася ця тривога? Скрушно бідкається біля метро жінка. Вона продає чай і каву з термоса. Такий чудовий ранок же був. Усе зло в цьому світі від москалів, спльовує вбік її сусід по ранішній торгівлі. Як захочеться вам пошукати винних, то не морочтеся. Усе просто. Коли синє-синє небо несміливо пахне весною, росіяни впевнено запускають ракети в нього. Лише тому, що можуть. Лише тому, що все, що вони можуть, це нищити все живе. А ми могли би жити інакше, якби не вони. І будемо. Без них. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо!